Всім привіт! Що може бути смачніше за домашню піцу? Це тільки піца на тонкому тісті. Ну що, давайте приготуємо її. Для початку активуємо дрожжі. 1 чайна ложка сухих дріжджів, столова ложка цукру та 250 мл води. Розмішуємо і відставляємо в сторонку на 15 хвилин. А поки підготуємо начинку для нашої майбутньої піци. Для начинки я беру майонез, кетчуп, твердий сир, салямі та моркву. Точніше, морква по-корейськи. Підготуємо всі інгредієнти. Колбасу необхідно розрізати на дві половинки. Забула упом'янути, що також використовую і кукурудзу. Після того, як начинка в нас готова, повертаємося до тіста. В активовані дріжджі додаємо сіль, одне яйце та 2 столові ложки олії. Все ретельно перемішуємо. Як наші сухі інгредієнти розчинилися, починаємо вносити борошно, але поступово. Найголовніше, щоб наше тісто не було забите борошном. Тісто повинно вийти еластичним і не липнути до рук. Вимішане тісто залишаємо хвилин на 5, цього вистачить. Або відразу збирати піцу. Тісто я замішувала на 250 мл води, і з цієї кількості в мене вийшло 2 шматка. Шматку тіста спочатку вручну придаю форму круга, після чого буду розкачувати скалкою. Після того, як тісто отримувало необхідної форми, приступаємо к зборці піци. В зборці піци нема нічого унікального. Все класичне – майонез, кетчуп. Хоча є одна ізюминка – це морква. Якщо ви ніколи не куштували таку піцу, то обов'язково скуштуйте. Морква дасть соковитість піци, і після цього ви більш без моркви ніколи не зможете готувати її. Випікаю піцу в електродуховці хвилин 10, але ви орієнтуйтеся по своїй печі.
І ось така соковита, смачна домашня піца на тонкому тісті у нас вийшла. Всім смачного і до нових зустрічей у новому відео!